Так, мої любі діти, зараз е, ми з вами зробимо дослід і з'ясуємо, чому необхідно обов'язково мити руки з милом після прогулянки, перед прийомом їжі та після туалету. Для цього нам знадобиться вода, рідке мило дитяче, і оце в нас будуть наші уявні е, такі мікроби, які е, у нас знаходяться на руках. Що нам треба зробити? Ось такі мікроби. Так. Дивіться, якщо ви просто миєте руки без мила, ось я свою долоньку окунаю, і весь бруд, бачите, залишається у мене на руках. Тобто ми не помили руки, і бруд у нас весь залишився. Але якщо ми беремо дитяче мило, намилюємо наші ручки і дивіться, що буде. Мікроби розбігаються, тобто ручки наші стають чистими. Тому потрібно завжди мити руки з милом.